Доброго дня, двадцяте травня. Зараз пробіжуся по сортах деяких. Мене попросили зняти, як у нас деякі сорти на Київщині. От, по абрикосах зав'язалися, як пережили цей моніліозний армагеддон. От, і на які сорти варто звернути увагу. Тут у моєму регіоні, регіоні може це один сорт чудово почуватися, той же Хоростар. А от я бачив Юрка Кривов'яза, там він що-то не дуже. Ну, побачимо. Значить, обробляв я мідними препаратами, я не встиг обробити. Обробив перед цвітінням Скор Хорус, по цвіту дав Сігнум, який в пакетиках. <clears throat> І після цвіту вже скором так пройшовся. Ще не нормував, та й родичі мені поки забороняють, кажуть, не треба, і так поїмо. Ну, нормувати все одно треба буде. Наші огляди по дрібні плоди, ну, показувати теж не дуже хочеться. А абрикос у нас тут в регіоні фактично мало в кого є. Як я часто жартую, що ну, буде абрикос по ціні авокадо. Ну, скоро <clears throat> банани буде легше вирощувати, ніж абрикос. Хоча, якщо правильно все робити і вчасно, то ну, проблем немає. Так, тут я бачу фарда у мене, от щепа зав'язалася одна, це чудово. От Кіото, я про нього вже казав, він дуже пізно цвів. Тобто теж радив би звернути увагу на канадську селекцію і на які пізно квітнуть теж. Не скажу, що вони імунні, ну от вони якось проскакують. Бачимо, Кіото нормально. Сорт хороший, ну як оце на такі гілочки оце оставить. Ну тут один явно абрикос. Треба буде залишати. Да, я бачу от дещо, дещо бачу, от гілочку я треба буде ще раз пройтися. І які пошкоджені моніліозом гілочки поприбирати і поспалювати. Ну, Кіото показав я, от іще до одного мого фаворита. Це теж так само, як і Кіото, середньостиглий сорт, липень місяць. Це Хоростар. От якраз Хоростар. От. Тут фактично, ну теж трошки пронормувати, от залишити один-два плода по Хоростару. Теж отака завість. Так, тут ось бірка загубилася, окуліровка була, але я сорт уже визначу. Вон там є кілька плодів, вже по плодах я його вичислю. Так, а тут у нас в тому році я щеплював Magic Code, теж один з ранніх сортів.
От. Magic Code. Отака зав'язь, така зав'язочка. Ну, в принципі, нормально. Так, а що от поражає, то це вражає, то це, звичайно, робада. От бачимо. От висить, он опять гілочка моніліозом пошкоджена треба буде. І там он бачу. А, ще раз пробігтися. Так, от бачу робада, ну, взагалі. Так, ще один такий урожайний сорт, червонобокий. Теж кажуть, він не дуже імунний. Ну, от бачимо, нормально поки що зав'язався. Подивимося. Так, тут рядом у нас такий пізній сорт, як фаркло. Не розумію чому. А ні, це, мабуть, не фаркло. Зараз я обійду, подивимося. Так, ну, звичайно, як я міг. <clears throat> Фаркло. Це ранні сорти, вони вже такий калібр чималий мають. Це вандеркот. Вандеркот теж от на гілочці, та ще такий з хвостиком він, такий з клювиком. Теж бачу, загрузочка така шикарна. Так, а там у нас а, теж вандеркот. У них ще одна щепа. Так, а це в тому році щеплював апріум тут одна гілочка. От там три плоди буде. От уже видно, що по ньому що то апріум. А, якщо абрикос це нормально, то персики вже обробляв, вже обробляв. І листки удаляв. Ну і от бачив, от, ну така ситуація. Ну, що таке, вже й сьогодні скоро проходив. Ну, щось по персику взагалі. Я думав, з персиком буде проще, ніж з абрикосом. Ну, от показую свій Ванголд Т три, канадська селекція. Теж пронормую. Отакі листочки шикарні, чистенькі. От бачимо персик, все гаразд. Ну, ще від сорту залежить також. Теж так само обробляв, як і ті. І там те, що на дереві, на абрикосі, ну, взагалі, що то слабо взяло, курчавість. А тут бачимо все чисто, листя хороше, завість. Ну, ще один сорт. У мене тут є ананасний. Дуже крупний сорт, який дуже полюбляють ще зеленим птахи клювати. Завтра буду дещо від птахів чіпляти, спробую зняти відео. Цікава річ. От ананасний теж, щоб дуже зав'язався, але є плоди чисті, листя, гілки, наче все нормально, все гаразд.
Так, оце прокинулася окуліровочка. Сиділа довго, це ен джі а дев'ятнадцять тогорічна. От бачимо, от клей такий. В дитинстві ми полюбляли його їсти. Ну, це розсадник інфекції манілі, грибок. Потрібно викидати його. Так, тут ось ен джі а дев'ятнадцять. От бачу, зав'язався. Так, рубіста. Рубіста. Ну, кілька є. Тут теж, до речі, в мене кілька, кілька рубіст є. От листя вже не таке червоне, як було ще пару неділь тому. От в рубісті листя було червоне-червоне. Ну, будемо дивитися за плодами. Рубіста трошки сигналочки є. Так, там цунамі. Ну, цунамі кожен рік. Цунамі, цунамі взагалі до моніліозу не імунний. Ну, я його більше, ніж вже знаю деякі сорти, то обробляю їх більше, ніж інші. Тому бачимо, от обрізав верхушку. Е, ту гілку теж буду прибирати, там плоди відстигнуть. Вже цунамі бачу такі здорові плоди. Може через три неділі щось, якісь сигналки буде. Е, тут фаркло. Ну, фаркло теж, як ана-, ананас, зав'язується дуже багато. Нормірувати прийдеться. Теж чудово. От бачимо зав'язь. Значить, наступний неділю, а можливо завтра зранку, буду свічом обробляти. От абрикос, сливи, диплоїди, там, от свічом буду проходитися. Вже бачу по калібру, вже треба, от по величині вже плодів вже пора. Так, трошки є, бачу, щас обійду. Ну, чорний абрикос, он бачу, трошки є. Ну, щось він не дуже йде мені. Чорний абрикос. Тримаю тільки як екзотику його. Так, і ще одна гілочка Харостару. Бачимо. Все в плодах. Харостар, він до гнилі дуже імунний. От, так що в мене з Харостаром проблем поки що немає. Так, тут а що у нас? Та то теж от Харостар. А тут колись на вишні прищеплював черешню і, похоже, все. Моніліоз прибив. Я тут не обробив її, не, не вгледів. Якщо вишня нормальна, то от черешня, бачимо. Тут драгана жовта була в мене. Чудовий сорт. Ну, ен джі дев'ятнадцять теж он є.
Єсть, он бачу, зав'язь. Ще нормувати прийдеться, там теж он хоростар, рабада. От. Єсть. І листя чисте, плоди чудові, зав'язь єсть. Тобто цей рік а, можна буде скуштувати абрикоси. Один з кращих е, ранніх сортів Сплін Блаш. Ну, не хоче мене ця щепа давати мені прирости, щоб іще розмножити. Он може далі підрости. От. Теж он бачу, п'ять плодів буде. Так, ананас не поліз вгору. Так. І ще хотів показати. Так, сорт. Так, це у нас кольоровка тогорічна. Це Петровський. Петровський, ото кольоровка. Буде теж сорт такий. А це Сегунді Мамут. От. Сегунді Мамут. Така зав'язка. Один з кращих сортів середнього терміну. Робада. Теж ну, на таку, такий прутик один плід залишу. Ну, цікавий момент, от пієве. Це тут, ось бачу, сигналочка буде. І там ось сигналочка, от бачимо, там нічого немає, а от одна гілочка, і вона прямо її перекосило від завязі. Треба буде пронормувати терміново, а то ще гілочка поламається і взагалі весь урожай втратиться. Там теж зверху пієве. От чудовий дуже сорт італійський. Тут в мене на двадцятирічному дереві прищеплено. Я не знаю, що з нього буде, тут вже короїд виїдає. І я не знаю, ще пару років, може, воно в мене побуде. Так, он даже приція, он бачу, трошки буде червонобокий, дуже зав'язався. Так, а з цього боку от спірея заважає, от фаркло. О, трошки є. Ну і он чорний там теж. Що то буде? Ну, в принципі, абрикос цей рік спробувати будемо, ще варення зробити. А так по нашому регіону все дуже погано. От бачимо, повирізав ще дві неділі тому пошкоджені гілки. Крону поукорачував, теж була побита моніллю. І буду вже завтра спалювати.
Ось така ситуація по абрикосу, по завязі у мене. Дякую за увагу.